З першого дня повномасштабної війни усі житлово-комунальні підприємства міста було переведено в режим підвищеної готовності. Так сталося, що всі знання і вміння працівників цієї сфери були затребувані при ліквідації наслідків ракетних та дронових атак. Працюючи за будь-яких умов, маючи значні кадрові проблеми, колективи підприємств свої обов'язки виконують сумлінно, зазначив Юрій Вілкул, вітаючи працівників житлово-комунальної сфери з професійним святом.
В нашому місті велика армія, велика така когорта наших працівників житлово-комунального господарства, це майже 25 тисяч, і працівників побутового обслуговування 4,5 тисячі. І всі ми надаємо необхідні послуги для того, щоб місто жило і розвивалося. Без вашої допомоги, без тої великої роботи, що ви робите, не було б життя в нашому місті. Ви знаєте, яку ми прийняли програму підготовки до зимового періоду наступного року і скільки нам з вами предстоїть іще зробити в цьому році. Безпрецедентна програма по всім підприємствам, по всім напрямкам нашої роботи. І це все ми плануємо зробити разом.
Міська влада надає підтримку підприємствам житлово-комунального, дорожнього господарства та критичної інфраструктури. Це поповнення парку спецтехніки, джерел резервного живлення, капремонти мереж тепловодопостачання. Все це і дає той ефект, що дозволяє триматися місту у складний час на плаву.
Кожне підприємство, яке виконує послуги, це зараз дійсно, такі великі молодці, тому що <clears throat> наші люди дуже живуть кожний день. Послуги як були потрібні, так вони залишилися потрібними. От, тому в цей час дуже складно і самим підприємствам, і людям, але ми всі добре <laughs> справляємося з цим.
Підприємства сфери побутового обслуговування – активні учасники проєктів «Найкраще дітям», «Я ветеран». Так, у межах соціального проєкту «Я ветеран» для захисників і захисниць та членів їхніх родин у 70 об'єктах бізнесу надаються побутові послуги зі знижками або безкоштовно. Найкращі представники сфери обслуговування та житлово-комунального господарства отримали з нагоди професійного свята міські нагороди.
Ми восстанавливаємо дороги, тротуари, так, щоб можна було їздити і цивільним, і воєнним. Тому наша робота важна, і ми її виконуємо.
Ми розуміємо нашу відповідальність за те, щоб своєчасно людям дати тепло, незважаючи на те, що у нас не вистачає людей, то що люди частково призвані в лави армії, захищають нас. Але робітники підприємства це все розуміють, незважаючи на то, на всі що нам так тяжко, ми все одно працюємо і все одно даємо тепло людям.
Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.